Добрий день, шановні друзі! Мене звати Віктор. З Новим роком вас! І вітаю в житловому комплексі Hvoya. Сьогодні я розповім вам про наші особливі новорічні умови покупки. По-перше, кожен наш клієнт – унікальна особистість. Саме тому ми пропонуємо індивідуальні знижки для кожного. Так, ми створюємо умови, які враховують саме ваші потреби та побажання. Ми розуміємо, що купівля житла – то велика відповідальність. Тому ми пропонуємо спеціальні умови розтермінування. Виберіть термін, який зручний саме для вас, та отримайте ключі від своєї омріяної квартири. А тепер увага! Розбивка платежу. Ми пропонуємо гнучкі варіанти, які легко впишуться в ваш бюджет. Таким чином, ви можете насолоджуватися своєю квартирою, не перенапружуючи свій гаманець. І на завершення, для тих, хто цінує прозорість та стабільність, ми пропонуємо фіксовану вартість. Забудьте про несподівані зміни, ваш платіж залишиться сталим. І ви завжди будете впевнені в своєму фінансовому плані. Ви готові до нового етапу у своєму житті? Тоді вперед! Разом ми зробимо ваш вибір особливим. Завітайте до нас вже зараз. Отримайте унікальні умови придбання, і нехай цей рік стане вашим найщасливішим. З Новим роком!